Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду відкривати знову таку посилочку, яка мені прийшла з Китаю, з сайту AliExpress. Я вже от приготувала ножиці і ножичок на всякий случай. Зараз подивимося, чим буду відкривати. Ось така посилочка. Посилочку я забрала сьогодні на новій пошті знову. Оці останнім часом посилочки приходять через нову пошту. Вони їх групують. Я говорила, що я дуже багато замовила посилочок, вони їх групують. Тут, по-моєму, теж має бути декілька посилочок. Зараз подивимося, скільки. Там повинна бути іграшка для племінника у нього на день народження. Він замовляв цю іграшку. Я там уже купила, тоді була пару. Я ще замовила, ще замовила. Він хотів, та й думаю, в принципі, воно у нас набагато дорожче, і вирішила ще замовити. І тут, по ідеї, мають бути мої бусинки, бісер в цій посилці, якщо я не помиляюся. Ну, ми зараз будемо відкривати і будемо дивитися. Всі посилочки зараз доходять, в принципі, більш-менш дуже швидко, десь на протязі місяця. Ну, я вважаю, що це в нашій ситуації зараз дуже непогано. Так, от одна посилочка і да, ще одна, тут більше нічого немає. Давайте почнемо з цієї. Да, тут точно іграшка, бо я бачу, що воно м'яке. Тут має бути іграшка з шериф. Із цих радужні друзі, роблокси, чи як воно там ті всілякі, як я їх називаю, чудики. Я кажу, що ти за чудики? Він каже, це не чудики, це там то-то, то-то. Зараз подивимося. Да, так, тут більше нічого нема. Да, друзі, от іграшка, да, от такий шериф. Я називаю його шериф. Друзі, я трошки вибачаю ще за голос, я трохи простудилася вчора. І щось мені сьогодні не дуже. Ох, друзі, дивіться. Я не знаю, що в них ці зараз ці радужні друзі, всіляких цих майнкрафти, роблокси і ще там всілякі, не знаю, вони дуже популярні. Не знаю. Ну так, нічого, але це такий рот. Ну, це ще, в принципі, не гірший. Так, але добре, що він тут є зірочка, як шерифа, і у нього тут є така шапка. Бо останнім часом бачу багато, що приходило або без цієї зірочки, або без шляпки цієї. А племінник хотів, щоб він був шляпкою. І там були сірі, і в деяких є зелені кольори. Бачите, тут сірий. Я, в принципі, не пам'ятаю, який там був на цьому, но, ну, в принципі, В принципі, неплохо. Ну, маленька, звичайно. Но в нас вона коштує набагато дорожче. Я ще взяла з купоном по акції. Там був і в продавця акція, він дає купон, і AliExpress зараз дає купон, так що можна купити по акції. Так що от така іграшка. А тут, да, тут, значить, вони зробили, дві поклали. Ці посилки дві поки що. Тут має бути бісер. Такі мої бусинки, бісерок. Так, в сторону. Але тут має багато, багато, бо тут має бути, не знаю, як я тут поклав, тут має бути 12 штук. Чи тут є 12 штук? Різні кольори. Я просто замовила. О, щось тут. Не знаю, чи тут є. Ось тут, чи тут є 12 кольорів. Я замовила 12 різних кольорів. Тут має бути 12 мішечків. Зараз ми тут подивимося. Так, тут у нас 5. І тут щось 7 має бути. Зараз подивимося, скільки тут у нас є. Так, 2, 4, 5, 6, 7. Да. 2, 6, 2, 2 і 2. Да, 6. 6 кольорів. Ой, 6, 6, 6, 12, да, 12 різних пакетиків і... Чекайте, трошки так, бо не видно. І 12 кольорів, але дуже маленькі пакетики. Не знаю, скільки тут штук. Бачите, я взяла такі різнокольорові, такі як сиреневі, голубі, розові, чорні, такі прозрачні, як білі, але такі більш прозрачні, такі якісь як коричневаті, зелені, бачите, такі во, і такі жовті. Різні. Ну, звичайно, звісно, пакетик. Давайте який ми відкриємо. Давайте я відкрию цей різнокольоровий. Я зараз покажу вам. Скільки міліметрів має ця бусинка, я вам не скажу. Я в продавця подивлюсь, потім вам скажу. Чи 2, чи 400, 4 міліметри. От, да, от такі, бачите, така бусинка, вони йдуть такі. Вони, в принципі, непогані. Я колись такі бусинки, отакий набор була, виграла тоді в Китаї за 1 цент. Але тоді то був пакетик більше, ніж цей. Не знаю. Ну, в принципі, дуже, дуже маловато. Якщо ти би хотів зробити якийсь, ну, ще може на браслет, там, з'єднати з якимось кольором, можливо, щось воно буде. Якби ти хотів зробити, ну, два кольори, наприклад, там голубий і жовтий, чи там розовий, чи малиновий, там два чорних. Бачите, щоб зробити один браслет, треба Дуже багато пакетиків. Мало їх. Тут дуже, дуже, дуже мало. Маловато. Я не пам'ятаю, скільки тут штук, треба порахувати. Я або подивлюся, або порахую, скільки в одному пакетику. Я щось просто не звертала уваги, я просто подивилась, бо мені щось сподобалися різні кольори, та думаю, візьму, щоб було просто, ну, щоб було просто багато кольорів такі всілякі, бо я хочу тут ще різні дивилася дизайни цих браслетів, там мені сподобалися, і я вирішила ще такі браслети, тому я ще такі не робила, попробую ще такі браслети. І бо там на ниточки, я ще ниточки має бути, так що не знаю, буду пробувати, хочу ще кое-що попробувати. Так що, друзі, отака в мене була посилочка. Добре, що ця іграшка прийшла. Встигла, бо я переживала, що вона не прийде до дня народження, але, бачите, добре, що прийшла. Так що у мене вже подарок для племінника готовий на день народження. Бусинки теж прийшли. Ну, в принципі, все нормально. Ціни нормальні, посилка дійшла дуже швидко, так що я задоволена. Якщо комусь щось цікавить, я пошукаю продавця. Цього, може, ще якихось продавців, ссылочки вам залишу під відео. Так що заходьте, дивіться. Якщо вас щось цікавить, то пишіть, я залюбки вам все розповім. Все, друзі, вам дякую, що ви додивилися до кінця. Велике дякую ще раз, якщо ви поставите ще лайк, якщо напишете коментар гарний, то я буду в захваті. Так що бажаю вам гарного дня, удачі у всьому і до нових зустрічей.